Всім доброго здоров'я. Сьогодні така спонтанна, не дуже запланована риболовля. На плотву. Приїхали. Взагалі-то їхали на інші, але повернулися сюди. Зараз з Назаром маємо по поплавочній вудці, зараз закормимо. Там чоловік сидів, дві плотвички зловив. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Так, розробив прикормки. Ми так сіли за вітру. Вітер нам в спину дує. Зручно закидати. Рання весна — це такий період плотви, верхоплавки. Якщо на поплавок краще, не дуже. Питали рибаків. Ніхто не ловив цього року ще тут карася. Хоча ми, в принципі, і за плотвою приїхали. Блін, треба було того рибака спитати, на що він ловить. Того, що дві плотви зловив. Так що треба кормити та ловити.
Шість днів.
Такі хмари, якісь дощові.
Ну.
Вже. Кльовка є, Назік.
Ну, трохи.
Класно. Хо-хо-хо. Непогана плотвичка.
Ну.
Нормально.
Добре, все, вже чисто.
Не крупна, але нормальна. Така, що...
Ти один на три став?
Та, один мотиль, але надівав так. Колечком, знаєш, тут на гачок, щоб без висячих хвостиків.
А я вже все хвостик.
Це добре, це добре. Руки від прикормки чорні. Думаю, що можна навіть і чіпляти два мотиля. А може попробувати з опаришем пінку надіти.
Покльовка є. Ух ти. Дивись.
Ого.
Плотва яка.
Ну.
Файна плотва.
Файно.
Я зачепив цей бутерброд. Мотиль, а потім дочепив, дочепив пінку.
Опариш?
Пінка малий опариш. Плотвичка. Найби була. Не крупна, але така приємна.
Ну.
Не отакі, як палець, плотвички.
Пальчик.
Таку вже можна і смажити. Є, є, дивись. Оба, це невелика. Ух ти! Це взагалі кльов.
<laughs>
Класно.
Йо, як надалеко легнув.
Так вона підійшла, зараз ми її тут тримаємо. Є.
Ой, файно.
Симпатично. Бач. О. То взагалі кльов капець. Я таке розраховував на п'ять плотвиць, чоловік то скільки? Там за півгодини чи за сорок хвилин дві плотви, я думаю, ну так. На вечір посидимо тут по десять, по десять штук зловимо. То такий кльов, що тільки закидай. Ну, зразу є. І покльовки такі жадні.
Ну.
Я думав так вдивлятися поплавок, може чуть-чуть, знаєш, антенку. Я так регульнув, чуть-чуть антени з води стричить. Це під воду. Так, весну плотву ловити це, це красота. А крига сходить і треба їхати на плотву. Потім вона вже не так клює. Клює, але, але вже не то. Попадає менше і більше.
О, о.
Просто потрібно швидко це все робити. Закидати.
Опа.
Дощик. Е, трохи.
Карп, де поплав?
О! О! Ха-ха-ха. Оце діло, ні?
Ну.
Треба її тримати в точці. Зранку був сильніший, вітер такий нормально взагалі хвилю гнало. Ми так за вітру сіли, але тепер стало тихіше. Та вона опускається, поволі тут глибина яка десь півтора метра глибини. Та так десь оп, і покльовка. Півтора метра, то прокормка швидко, в принципі, опуститься. Ось зараз почнуться знов покльовки жадні.
Крупна, класно. У мене також, в принципі, симпатична.
Ну.
Оп, є. Один період ловилась така, як палець. Витягували, витягували щось дрібоньке. Тепер вже підійшла крупніша. Я вже докормлював скільки, три рази чи чотири. Трохи половили, нехай клює, але жменьку другу докидати треба прикормки, щоб плотва там трималась. А так як пустити той момент, коли вона з'їсть прикормку і відійде, і потім заново її туди
Так.
зганяти, то це вже зовсім інша історія. Якщо вона є, треба її тримати на точці. Підкидати, підкидати корм. Бо зараз видно, що вже явно видно, що, що плотва сюди підійшла і вона тут кормиться. Часті покльовки. Поводок має нуль десять. Якщо би хто питав.
А ну пускай.
Дай здоров'я. На спінінг клює.
Що, клює щось? Так?
Ні, тут дуже добре клює, не знаю, штук шістдесят зловили за дві години.
Так? Там від ранку сидимо, хоча б дзьобнуло.
Ого.
Нічого собі. Тут добре клює, але треба кормити.
Так?
Не маєте прикормки?
Та я в машині. Ми ж не брали вже.
Можете брати, в мене півпачки ще є. Так, хлопці, докормлюю я сьогодні шостий чи сьомий раз. Інакше не хочу клювати. Що й не дивно. Пару жменьок. О-о-о! Получається так непогано. Ну така приємна плотвичка.
О.
Приємна. Ну і знов. О, класно. Ну, принаймні шум робить. Ну так, симпатично плотва.
Ну.
Симпатично. Так, на опариша, хлопці, на одного опариша.
На два не походу.
Чіпля... Ух ти, ух ти, в мене є. Чіпляли два опариша, не хочу клювати. Здається дивно, але... О, це вже підійшла зграйка такої чуть-чуть крупнішої.
Потім малу повідпускаємо, а таку більшу то візьмемо. Смажити. Сьогодні ні, а от завтра буде смажена риба вдома. Ха-ха. Сьогодні точно ні. І в мене є. Але дрібосенький. Гірчак, <laughs> напевно, або, або що? А ні. Цей. Дивіться, яка тут рибка ще є, хлопці. Вівсянка. Зловив за хвостик. Це рибка вівсянка. Похожа вона на верхоплавки. Зараз покажу ближче. Отака. Вона похожа на маленьку верхоплавку. Це риба вівсянка. Водиться в ставках. Ще її сюди зібралась.
Ну-ка. Угу.
Вона похожа до верхоплавки, що вона маленька росте. Вона така, напевно, як, як мізинець, то вже такий трофей. Так вона дуже дрібонька. А деколи її збирається, не дає клювати. Сьогодні гірчака спіймав і вівсянку. Назар вже скручує вудку, я ще одну рибу зловлю і також буду збиратись. Подивимось, який улов. Ну, плотва, весняна плотва почала клювати, яка вона любить. Як рига зійде там, такий в неї жор є. І вони на цей жор попали. Буде нас ще клювати певний час. Оп, покльовка є. А тут останню витягую, така маленька. Маленько відпускаю.
Вона виграла бонус.
Так. Так, друзі, момент істини, йду я рахувати рибу. Кажу, лов, бляха-муха. Ну, дійсно, судак важить щось. Я тобі скажу. Є такі симпатичні плотви, а дивіться які. О, попадали які плотвиці. <laughs> Як? Я рахую, що досить вдало ми сьогодні половили. Зараз порахуємо. Найбільше відро. Два, три, чотирнадцять, Так, друзі, сто сорок п'ять плотвиць спіймали. З таких більших відібрали. Тут, в принципі, теж є більше, але, але просто багато не треба. Тут тридцять штук взяли, а решту більше ста назад у воду, тому що не потрібно. Скільки риби, буде хтось другий ловити. Більше ста штук відпускаю. Вона зараз попливе, тому що вона стояла в садку. Вся віддихається. Ну що, друзі, на сьогодні риболовлю завершили. Ну, десь чотири з половиною години. Ловили сто сорок п'ять штук. <laughs> Гарний, гарний кльов був. На поплавок так. Хотів сказати, ранньою весною половила, а то ще лютий. Ну, взяв, тридцять штук взяв. На сковорідку смажити. Вистачає. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. Сьогодні була така плотвина риболовля. Плотва пішла. Жор плотви, можна сказати, почався. Все, до зустрічі.